Так, зараз продемонструємо вам роботу диска з експлойтом GoldHEN. Так. Консолька у нас PlayStation 4 Slim з прошивкою 9.0. Дістали диск, натискаємо сюди на GoldHEN і чекаємо, поки спрацює експлойт. Ось коли бачимо такий золотистий значок, закриваємо і бачимо, що у нас з ігор зникли замки. Можемо якусь гру запустити. Так, як бачимо, гра працює. Зараз ми її закриємо, дістанемо диск і покажемо вам ще роботу на іншій консолі з прошивкою 12.02. Так, чекаємо, поки консоль повністю вимкнеться. Вмикаємо консоль.